двадцять шостого березня в Слов'янську відбувся відкритий чемпіонат міста з рукопашного бою, який є відбірковим на чемпіонат України, що проходитиме в травні у Києві. Всього близько вісімдесяти юних спортсменів зі Слов'янська, Краматорська, Лиману, Костянтинівки, Дружківки та Покровська, колишній Красноармійськ, віком від десяти до сімнадцяти років активно змагались на татамі за призові місця та можливість взяти участь на всеукраїнському чемпіонаті.
Чемпионате Украины проходных э, боев нету, там все, все очень жестко, сжато. То есть э, мы не будем брать э, слабеньких спортсменов, мы будем выбирать самых лучших. Мы представляем такой большой регион, как Донецкая область. Опять же, видите, тут я не знаю, сколько спортсменов из Славянска будет, но думаю, что в том году мы дали достойный бой э, да, всей, ну, как бы спортсменам. В этом году, я думаю, мы тоже не, э, не опозоримся, а только покажем свои лучшие стороны.
Слов'янськ завжди радо зустрічає спортсменів з інших міст регіону. Традиційна участь у чемпіонаті з рукопашного бою приймає команда з колишнього Красноармійську, нині Покровськ. На цей раз свою майстерність з рукопашного бою представили п'ятнадцять спортсменів.
Есть и новичков я попривозил пять человек, и есть те, что выступают постоянно, как бы проблем нет. Все с радостью сюда приезжают, всем нравится здесь участвовать, принимать участие. Они систематически выигрывают, поэтому обязательно. И готовились хорошо парни, в принципе. Проблем, претензий к ним нет.
Аби привітати учасників змагань із черговою спортивною подією, на чемпіонат завітав начальник відділу у справах сім'ї, молоді, фізкультури та спорту Слов'янської міськради Олександр Міщенко. На його думку, такий вид бойового мистецтва, як рукопашний бій, в Слов'янську набирає істотних спортивних обертів. Тож ініціативу ентузіастів своєї справи потрібно всіляко підтримувати та розвивати.
Это уже второй год Славянск принимает подобные соревнования. Инициированы они клубом рукопашного боя «Беркут». Активно этот клуб развивает именно рукопашный бой, бой в городе Славянске. Это очень хорошо. К нам в город едут дети, юные спортсмены из соседних городов. То есть ребята имеют возможность посоревноваться, выявить сильнейшего. Я считаю, подобные соревнования нужны в первую очередь для самих юных спортсменов, чтобы они нарабатывали технику, нарабатывали определенные свои навыки и умения, которые их тренируют, которыми они тренируются ежедневно. И вот в такие турниры это своего рода маленький, небольшой спортивный экзамен.
Структура чемпіонату передбачала проведення двобоїв за двома версіями – дозований та легкий контакт. Аби довести свою майстерність ведення рукопашного бою та вибороти перемогу, хлопці і дівчата із запалом та завзятістю виходили проти суперника. Для більшості з учасників спорт став невід'ємною частиною життя.
Я сперва занимался боксом, э, занимался гимнастикой. Прошло полгода, два года максимум, и я пошел на рукопашный бой.
Для меня полезно, э, ну, для обороны я пошел, для того, чтобы защищать из- э, для себя. Занимаюсь уже полгода на м- рукопашном бое, э, бою. И у меня есть восемь первых мест, одно третье и две, э, ой, и три вторых.
Для самообороны и для себя. Силу, уверенность, отбивку ударов. Когда бьют в голову, уже не так больно и не страшно даже.
За традицією, після усіх поєдинків та оголошення результатів на усіх учасників відкритого чемпіонату з рукопашного бою чекали заслужені нагороди, грамоти, медалі та подарунки від спонсорів.